Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам продовження чудової історії Всеволода Нестайка В країні сонячних зайчиків. Розділ дев'ятий. В палаці чарівних казок. Неподалік од вежі сміху височів палац. Зубчасті стіни його були прикрашені безліччю різноманітних химерних фігур. На даху, на самому вершечку сиділа прекрасна царівна, а біля її ніг звивався і сповзав униз по стіні Змій Горинич. Синя борода обіймав руками ріг палацу, а по його спині тягся вгору довгий дикий виноград. Кощій Безсмертний підпирав головою балкон, на бильцях якого лежали русалки. Вікна палацу були ніби величезні очі дракона. На підвіконнях, розчепіривши крила, застигли сови та кажани, а біля входу, вищирившись, сиділи сірі вовки, і сам вхід являв собою роззявлену пащеку якогось неймовірного страховиська. Та Веснянка зовсім не відчував страху, бо зразу було видно, що всі фігури не живі, а мармурові, до того ж іще й кумедні, а смішне ніколи не буває страшним. Оце й був палац чарівних казок. Хлопчик увійшов у палац і одразу відчув себе як вдома. Стільки давніх знайомих побачив він. Тут жили герої всіх казок, які тільки є на світі. Всередині палац був дуже світлий, просторий і сонячний. Добрі феї і чарівниці сиділи побіля вікон у м'яких зручних кріслах і гаптували диванні подушечки, як звичайні бабусі. У кутку старик Хотабич та барон Мюнхгаузен грали в шахи, причому барон Мюнхгаузен за звичкою без кінця розповідав різні нісенітниці, а старик Хотабич мовчки слухав і лише кивав головою. Його нічим не можна було здивувати. Аладдін біля столу чистив зубним порошком чарівну лампу. На балконі біля розбитого корита сиділи дід та баба. Баба прала в розбитому кориті носовички карлика носа, а старий рибалка годував золоту рибку, що плавала в акваріумі.
На підвіконні лежав і грівся на сонечку кіт у чоботях, а з двору чулися галас і крики. Там тридцять три богатирі грали у футбол, розділившись на три команди, і воріт на полі було не двоє, як у людей, а троє. Суддею був дядько Чорномор. Борода в нього була аж мокра, так він забігався. Тут же на спортмайданчику Котигорошко боровся з Альошею Поповичем, а Ілля Муромець та Добриня Никитич вижимали двадцятипудові гирі. За спортивним майданчиком у саду на травичці паслися гидке каченя, курочка ряба, золотий півник, бичок-третячок, горбоконик та інші герої казок про тварин. Принци та принцеси, королі та королевичі ходили тут як прості смертні і анітрохи не відчували своєї царської величності. Всі вони були тут рівноправні жителі палацу чарівних казок. Веснянка оглянув увесь палац і під кінець завітав до дитячої кімнати. Вона тільки так називалась – кімната, а насправді це був величезний розкішний зал з колонами. Тут було гамірно й весело, як у дитячому садку. Буратіно, хлопчик-мізинчик, Івасик-Телесик та Цибуліно грали в якусь цікаву гру. Здається, в прикордонників та шпигунів. Червона шапочка, Альонушка, Дюймовочка, Снігуронька та інші дівчатка бавилися ляльками. Петрушка показував Мурзилці різні фокуси-мокуси. Барвінок катався на конику-дзвонику, а Незнайко, Гвинтик, Шпунтик та інші коротульки вчили уроки. Веснянка здивувався, невже казкові герої теж вчаться в школі? Так, виявляється, в палаці чарівних казок була спеціальна школа, де вчилися казкові діти. Їх учили там, як поводитися в різних казкових випадках. Ілля Муромець та Котигорошко викладали силу і хоробрість. Іванко Дурник був учителем розуму та кмітливості. Капітан Врунгель – викладачем навігації, тобто науки капітанів, як водити в морі кораблі. Доброті навчала стара чарівниця з казки Попелюшка, а сама Попелюшка показувала, як найкраще господарювати. Спортивними заняттями керував гімнаст Тібул з казки про трьох товстунів.
Було ще багато інших спеціальних наук, які необхідно було знати маленьким казковим героям. І треба сказати, вчилися вони всі на відмінно, двоєчників серед них не було. Веснянка помітив, що раз у раз хтось із казкових героїв зникав, а незабаром знову з'являвся. Це вони літали брати участь у казці, яку саме в цей час читала котрась бабуся своєму онукові чи онучці. Коли казка закінчувалася, герої поверталися. Довго ходив Веснянка в палаці чарівних казок і за весь час ні разу не зустрів жодного злого чаклуна, чорта, відьми чи когось подібного. В замку жили тільки добрі герої казок. Веснянка спитав дядечка Яся, чому це так? І той йому пояснив. Виявляється, сонячні зайчики давно знищили на землі всіх людоїдів, злих чаклунів, відьом та чортів. Залишили тільки зовсім небагато для казок. Але щоб і ці не могли коїти зла, сонячні зайчики замкнули їх у підземеллі, що було під палацом чарівних казок. Там вони і сидять за ґратами. Одна відьма, один чорт, один лісовик і таке інше. Всякої злої сили по одній штуці. Коли комусь із них треба брати участь у казці, сонячні зайчики під конвоєм одводять його куди слід. А коли казка закінчується, забирають назад. Отже, зовсім неможливо, щоб якийсь чорт, відьма чи лісовик самі собі вільно розгулювали по землі. Вони існують лише в казках. У Веснянки від вражень аж голова йшла обертом. Ще б пак! Спробували б ви побувати в гостях у всіх казкових героїв одразу. Ось і закінчився ще один розділ неймовірної історії. Наступного разу я розповім вам продовження. До зустрічі!